Всім привіт! Мене звати Ольга Малахова, я психолог, я впевнена, що сьогодні зачеплю дуже цікаву, актуальну для багатьох тему, а саме вивчену безпорадність. Що це таке і що з нею робити? Давайте почнемо з того, як воно формується. Синдром вивченої безпорадності – це синдром, стан людини, який формується внаслідок пережитого негативного досвіду. Тобто людина кілька разів щось спробувала, в неї не вийшло, і там сформувалася вивчена безпорадність. Безпорадність – це про що? Про те, що я нічого не можу, про те, що я ні на що не здатний, немає сенсу намагатися. І навіть попри те, що об'єктивно можливості є, людина все одно обирає сидіти там, де вона сидить. Але давайте дещо глибше спробуємо з вами зануритися в цей синдром. Якби б людина перший свій негативний досвід, наприклад, їзди на автомобілі чи ще чогось, ну, якихось досягнень соціальних спробувала б, отримала б в двадцять років, в двадцять п'ять. Чи стало б це перепоною для психологічно зрілої особистості, яка росла в нормальних умовах в підтримуючому середовищі? Що таке підтримуюче середовище? Це наша родина в першу чергу. Ні, такого не було би б. Тому що якщо ти е, виріс, знаєте, це можна порівняти з деревом. Якщо ви про дерево піклувалися двадцять років, воно розрослося, класне, гарне, да? То похитати його е, маленьким вітром, першим порухом неможливо. Це якщо ви ніколи не піклувалися про той саджанець, і він от такий от ледве-ледве виліз з землі, то да, його будь-що е, зруйнує. Так ось, якщо говорити про коріння цього синдрому вивченої безпорадності, це, як правило, про оцей травматичний досвід, який людина набула в своїй родині внаслідок от пережитих якихось травм, чи, можливо, все її життя в родині було суцільною травмою. Це можна говорити так про людей, які виросли в залежних сім'ях, де чітко прослідковувався цей трикутник Карпмана, хтось з батьків жертва, хтось рятівник, і потім вони мінялися, агресор, жертва, рятівник, і дитина була постійно в те включення. Це може бути, коли людину постійно знецінювали, коли людині постійно говорили, що вона нічого не може і так далі. Або коли зовсім у родинній системі немає позитивного досвіду. Ну, наприклад, П'ять поколінь жили бідно, немає ну, ні, ні одного такого найближчого, щоб згадати, да? То це от шосте, в нього вже є так званий синдром вивченої безпорадності, тому що йому взагалі ніде не взяти ось оцей от досвід. Тобто завжди, коли говоримо про такі речі е, безпорадності, неможливості щось зробити, нерозуміння взагалі такої розгубленості у світі, це так зване, да, я маленький, світ великий, і що мені з тим робити, ми маємо повернутися у сім'ю. А чи можливо було так в твоїй сім'ї? Повертаємося до самого поняття. Вивчена безпорадність. Це означає, що людина не прийшла безпорадньою, вона не народилася такою, а її навчили такою бути. Навчив її досвід, навчило її життя, навчили її батьки, навчила сімейна система, навчило те середовище, в якому вона постійно перебувала. І таким чином вона виростає і навіть нічого не намагається зробити. Ось що от ключове в цій ситуації, це коли ви розумієте, що у вас є проблема, але ви її не вирішуєте, тому що вже заздалегідь програли цю битву за щастя в своїй голові. Тому ви не хочете нічого робити. Ось це про безпорадність. Якщо ви щось робите, постійно робите, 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 намагаєтеся, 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 це про, швидше про сліпі плями, яких дуже багато, яких потрібно от дослідити. Безпорадність – це саме коли ізначально іде стратегія краще нічого не робити, тому що нічого, в принципі, вийти не може. І оскільки вона вивчена, то що потрібно робити? Перевчитися на другу модель. Але що для цього потрібно зробити? Щонайменше проаналізувати, звідки ось ця от штука взялася. Хто, е, що, давайте так, хто або що міг вас навчити позитивному проявленню ситуації. Наприклад, ви розумієте, що у вас проблема з зайвою вагою. Хто або що могло вас навчити з раннього дитинства, щоб у вас такого не було? І тут ви можете проаналізувати, да, от, ставлення до їжі у родині, можливо, якісь установки, які йшли про широку кістку і тому подібне, і всякі різні речі. І так можна з будь-якою проблемою. Тобто, а звідки ви могли взяти, як може бути інакше? Якщо ви розумієте, що об'єктивно не звідки, то ви хоча б бачите, звідки коріння росте далі, а як я цього можу навчитися, де? Дуже класно це перебувати постійно в полі людей, які це вже вміють. Це може бути як, наприклад, та групова терапія, коли ви приходите, все одно е, ніколи такого не буває, щоб всі учасники прийшли з одною проблемою. Звісно, якщо це не спеціалізовані групи.
І ви перебуваєте постійно в цьому полі. Індивідуальна робота, тому що тоді роблю, працюється тет-а-тет конкретно з вами, з вашою життєвою ситуацією. Тому що навіть фізично, якщо я почну перераховувати всі можливі, ну, причини, чому так у вашому житті, я все одно не перерахую те, що зрезонує вам на сто відсотків, те, що спрацює у вас на сто відсотків. Можна ще те оточення взяти шляхом включення себе в якісь клуби, в якісь середовище, скажімо так, клуби по інтересах, нетворкінги і так далі і тому подібне. Тобто, щоб воно поступово почав з'являтися вихід. І, звісно ж, нащупати ту сліпу, ту, ту от зону, де ви безпорадні. Як правило, е, якщо в людини ще відчуває в собі хоч якийсь потенціал, то її часто тригерять ті, хто може, в той момент, коли в неї от тут такий собі блок. Ось за це все. Але, звісно, синдромом вивченої безпорадності можна боротися, можна з ним робити, можна від нього відмовлятися, це успішно пропрацьовується в власній терапії. Просто, знаєте, його варто помітити, що от саме оце у вас є, тому що він дуже часто йде поряд із жертвеною позицією, а жертвена позиція може бути проявлена в такій крайній мірі, коли людина абсолютно нічого не хоче робити, і в неї в голові десь сидить фантазія, що хтось має прийти і зробити. І тому, як правило, такі люди не доходять до прослуховування подібних відео навіть. Я вже не кажу про якусь глибинну роботу над собою. Проте, знаєте, в тій чи іншій мірі якісь відголоски цього синдрому, вони можуть проявлятися у кожного з нас. Це нормально, не всі народилися, знаєте, в ідеальних умовах, де склалося все для того, аби ви розвивалися в усіх сферах свого життя абсолютно однаково. Десь можуть бути прогалини, сірі плямки, десь можна відчувати цю от свою безпорадність на нікчемність. Це нормально. Головне почати працювати над цим, і все буде класно. Отож, сподіваюсь, мені вдалося донести сьогодні все те, що я хотіла. Якщо у вас залишаються якісь запитання, буду дуже рада, якщо ви задасте їх в коментарях. Там же можна записатися на індивідуальну консультацію. І обов'язково підпишіться. Для мене ці всі підписки після відео – це ознака того, що я щось таке роблю правильно, що мій контент актуальний і потрібно просто продовжувати далі. Дуже дякую за увагу.